Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, отож просив мене подивитись Кривий Ріг на листопад місяць, зокрема. Ну і перед тим як почнемо, відповідно, зроблю зауваження. Як показала практика, прогноз починає працювати з моменту, коли був зроблений, незалежно від тих часових рамок, які я ставлю. Ну, відповідно, читайте з моменту виходу відео, вже починає працювати і цей прогноз. Ну добре, це нюанси, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає місто Кривий Ріг у наступному місяці, у листопаді місяці? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Вунья. Маннас. Так, Кано перевернута. Феху. Беркана перевернута. Лагус. Цікавенько. Добре, що ми маємо? <clears throat> Так, що ми маємо? Пуста руна, Вуньо, Маннас, Кано перевернута. Далі Феху, Беркана перевернута і Лагус. Ну, ось пуста руна. Да, вищі сили за Україну і за українців. Ну, в тому числі і за Кривий Ріг, так? Але ж це і про те, що певна інформація прикривається. Певне майбутнє ще не визначене. Тобто, які ще рішення не прийняті. І щось мені підкаже, що це рішення якраз з боку наших любих в лапках сусідів. Ну, це окремо треба буде подивитись. Далі, Вуньо. Ну, але загалом, якісь радісні новини для міста, якесь святкування, до речі. Не знаю, День міста, можливо, не дивився. Може, щось інше. Ну, радісні новини, ось відразу якісь. Далі, ось люди радіють. Місцеві жителі чомусь то дуже радіють. Ну, щось таке цікаве, позитивне для міста. Мало того, це же про владу в місті. Влада в місті також радіє чомусь. Цікаво. Ну, позитивно поки що, гаразд. Що ми маємо далі? Але оце вже не зовсім. Кано перевернута. Має місце якийсь обман, чи то приховування інформації. Угу. Що до чого? Що до фінансів? Ось тут чітко. До речі, під пустою руною. Ось тут вам обман щодо фінансів, ось тут вам приховання інформації щодо фінансів. Ну, якщо люди радіють чомусь своєму, місцеві жителі, то влада Ну, розумієте, чому радіє, да? Пальцями не будемо тикати. Далі, Беркана перевернута. Але щось то ось фінанси починають деградувати, да? Щось то лавочка якась, схоже, прикриється. І хоч воно і радість, але якось воно обернеться чимось поганим, да? Будемо так казати. Саме для влади, якщо так. Ну і далі Лагус. Тобто все рівно якийсь вектор буде то правильний загалом, але якийсь, знаєте, цікавий. Тобто, ага, слухайте, все зрозумів. Тобто, вектор то правильний, якби на розвиток міста, на оце от все, нібито. Але Беркана, а чи воно зараз на часі, як то кажуть, да? І щось там схоже буде, що ще таке, на кшталт там асфальт надумають перекладати, де його не треба перекладати, або щось от такого плану. Тобто, воно то ніби і на краще робиться, да? Але якось робиться, ну, незрозуміло трошки, да? З такого плану. Ну, до речі, Маннас Лагус, влада щось також, якийсь свій вектор змінить. Ну, саме влада в місті, да? Якісь будуть зміни якихось рішень, будемо казати, так? Загалом, в принципі, для міста воно має піти на благо. Загалом. Але ось якісь нюанси, оце от цікаво. Нюанси якісь. Ну і щодо фінансів, да, схоже також, якісь оборудки. Да. Ну, відповідно, слідкуйте. Дивіться там за тендерами, що там де буде робитись і так далі. Місцевим жителям вже ясно видніше буде. От, тому що тут явно щось таке. Ну і загалом, це якщо із позитивно, то це саме ресурс є. В місті є ресурс. Ну, відповідно, як на відновлення міста, так і взагалі на розвиток його там і так далі. Ресурс є. Але ось чи правильно він піде весь, куди треба, а оце от питання. Як бачите, про обстріли тут, про якісь руйнування не показали. Ну, значить, запитаю окремо. Давайте, що, зокрема, чи є загроза? Це ж всіх цікавить в більшій мірі. Так, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, покажіть мені, будь ласка, чи є загрози якихось прильотів, ударів по Кривому Рогу у листопаді місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Дагас. Маннас перевернутий. Перт перевернутий. Єра. Ну і що по фіналу?
Ансус перевернутий. Да, на жаль, є все-таки загроза, хоч там і не показали. Добре, що ми маємо? Дагас, Маннас перевернутий, Перт перевернутий, Єра, Ансус перевернутий. Ось, власне, оце і є сам приліт, якщо так, військовий аспект цієї руни розглянути, так? Далі, що, ну давайте про все по порядку. Що ми маємо? Ну, ось якась трансформація ситуації, яка веде куди? Ну, оце, на жаль, ухід в кращий світ. Да. Тобто, ну, а в контексті того, що приліт, значить, ясно, так? Це, на жаль, да, на жаль, про погане. Далі, Перт, але, ну, якось кількість невелика загиблих. Ну, ясно, що краще б взагалі не показали. Ну, мова там не про десятки, будемо казати, так? От. В такому плані. Але, на жаль, показали, значить, не один-два чоловіка. Ну, в цьому плані руни трохи цинічні. Я ж кажу, кожне людське життя безцінне. Да, на жаль. Ну, мало того, Перт перевернутий, це як також. Це якась обмежена територія, якщо так. Обмежена територія, якісь саме втрати ресурсу. Ну, склади, можливо, якісь, може, магазин якийсь, щось такого плану, якщо так взяти. Далі, Єра. Ну, ось повторення циклу, да. Повторення циклу. Тобто летітиме туди, ну, в тому напрямку, принаймні, куди вже летіло, відповідно. Ось, відповідно, цикл, що, знаєте, ні. Так це ж було вже, да? Ось, ну і ось, власне, Ансус, да. Сумні новини, ну, в принципі, і приліт, як такий. До речі, в більшості випадків це означає саме дрони, не стільки ракети. Але взагалі може програтися ракетами, якби. Це приліт, однозначно. На жаль, да, на жаль, бачите, є така загроза. На жаль. Мало то навіть жертви показали. Ну, на жаль. Ну, знов таки, це якісь жертви невеликі. Краще б, звичайно, взагалі не було і попали кудись там в пустир, да, чи збили наші. Ну, але маємо, що маємо. Таким от чином. Ну, добре. Ну, давайте якісь радісні новини, можливо, подивимось. Мені цікаво, що ж там за радісні новини будуть, що ж там за святкування в місті буде. Так, дякую за відповіді. Що це тут бігає таке? Добре, дякую за відповіді. Отже, так, а як би правильно спитати? Отже, скажіть мені, будь ласка, а що... Ну, добре, давайте так і запитаю. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а що, які хороші новини будуть для Кривого Рогу у листопаді місяці цього року? Хай скажуть руни правду.
Іса. Ну, добре. Евас. Лагус перевернутий. Ну, гаразд. Єра. Наутіс. Райда. Ага, цікаво. Добре, що ми маємо? Що ми маємо? Хороші новини також будуть такі, доволі цікаві. Пишемо Іса, Евас, Лагус перевернутий. Далі Єра, Наутіс і Райдо. В даному випадку це не ухід в кращий світ, це дещо друге. Що ми маємо? Ну, із хороших новин. Початок Іса. Як ми Іса Евас, тобто зняття якихось обмежень для самого міста. З чим буде пов'язано, побачимо, з чим буде пов'язано. Тобто зняття якихось обмежень. Далі, Лагус перевернутий. Ну, це, в принципі, вода, якщо так. Наскільки знаю, в місті були певні проблеми з водою, але ж там запустили ніби вже ті труби. Чи ось, можливо, остаточно їх запустять, щоб місто, в принципі, проблеми з водою якраз знялися. Да? Остаточно вже ось. Евас Лагус, так. Хоче руна й перевернута. Далі, Єра, ну, завершення циклу. Відповідно, завершення циклу, початок чогось нового, да? Якийсь новий виток в історії міста. Але по Ісі, ну, якось воно, знаєте, так повільненько йтиме. Відповідно, оця от сама зміна. О. Далі, Наутіс. Ну, доля загалом, якщо так, руна долі. Та, це певні труднощі також. Обмеження якісь. От, але це руна долі. Тобто, як, ну, якісь важливі події будуть, схоже, саме для міста взагалі, для життя міста. Так? З чим можуть бути пов'язані? З якимись можливостями. Але, знов таки, це певне обмеження можливостей. Тобто це не все відкрито для міста, так би мовити, так? По фіналу райду, тобто виходите ви з того, ось у вас якісь, ну, до речі, да, це дорога може в чисто фізичному розумінні бути, що десь якийсь ремонт доріг завершиться, да? Десь, можливо, якісь там ями були, або якась важлива дорога була в поганому стані, ну, от, схоже, її підлатають, так? Мало того, що це, ну, вода, ясно, так? І в якісь певні негаразди з водою також має, відповідно, ситуація покращитись. От. Ну, це із позитивно. Ну, загалом добре. Вектор, в принципі, хороший. На райдо це якраз про рух, рух вперед, знаєте, до нових якихось можливостей, до нових горизонтів. Хай буде так. Ось. Ну, отакі от прогнози вийшли. Ну, хотілося б порадувати, що загрози нема, але, на жаль, бачите, загроза є. Тривоги, відповідно, не ігноруємо. Ось так от. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.